двадцять перше листопада дві тисячі тринадцятого. Близько двохсот киян виходять з протестом на Майдан Незалежності. Ця ніч стає початком нової епохи для нашої держави. За три місяці нечисленний мітинг за європейську інтеграцію перетворився на революцію гідності. У кривавому протистоянні людей проти злочинної системи переміг народ, а країна отримала шанс стати новою, іншою державою. Та як скористатися цим шансом? Перед нами три шляхи. Від того, який ми оберемо зараз, залежить, у якій країні зростатимуть наші діти.
Вперше на українському телебаченні.
Многие украинцы платят кровью, кто-то деньгами за то, чтобы получить этот урок.
Разом з експертами та бізнесменами ми знайдемо рецепт для відродження української економіки.
У України немає іншого шляху, як переорієнтуватися на високотехнологічний розвиток.
Як не повторити долю злиденного Придністров'я?
Это не значит, что коллапс наступит завтра. Но рано или поздно, на мой взгляд, он наступит.
Где-то финиш очень недалеко. Game over.
Чи реально стати багатшими за Польщу вже через п'ять років?
In some respects, Ukraine is, is, is better situation than Poland was in eighty-nine when we began, the beginning our transformation.
Україна перебуває у кращому стані, ніж Польща у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, коли ми починали нашу трансформацію. І головне, який джокер дозволить Україні наздогнати заможну Японію?
So nanotechnology may be some futuristic uh, field for investment, but not only nanotechnologies.
Нанотехнології – це можлива сфера для інвестицій у майбутньому, але не тільки нанотехнології.
На сегодняшний день имеем такое количество ноу-хау, что если мы за следующий год их внедрим, мы будем где-то лет на пятнадцать-двадцать впереди мира всего.